Так, що, друзі, був сигнал, 24 било. Десь жужить тут. Оп. Вау! А що це таке? Ого, а що це таке? Ого, а то так глибоко було, до речі. Що це таке? Це що, ніж? Це фібула? Пряжка, фібула? Що це? Клас! Блін. Клас, це точно стареньке, диви, патина є. Бронза. Поясок такий. Наче руків'я якогось меча або якась реально фібула обломана. Хм. Ну це вже щось, друзі. Це вже зачот. Лайк. Значить, тут треба крутитися. Тут дороги, коротше, прям сходяться. Дуже сильні перехрестки такі. Перехрестя оце. Дуже багато отут прямо так все. Все в дорогах отак. Ось і туди дорога. І така яма. Офігеть.